Самий величезний-величезний привіт з другого по восьме в магазині Сільпо акції, знижки, і Сільпо святкує своє двадцятисемиріччя, а знижки на продукти до шістдесяти відсотків. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Спочатку йдемо на овочі і фрукти, і потім, звичайно, йдемо на цінотижики. Подивимось з вами. Виноград рожевий дев'яносто дев'ять гривень, виноград дамські пальчики сто дев'ятнадцять. Виноград кишмиш по вісімдесят гривень. Я заокруглюю ті копійки в більшу сторону для зручності. Помело по сто дев'ятнадцять гривень, слива тридцять п'ять, груша, а, красуня по п'ятдесят гривень, огірочки по шістдесят сім гривень, гарбуз по тридцять гривень, томат український п'ятдесят гривень, томат гілочка по шістдесят гривень, сімдесят гривень томати рожеві якісь є, і томати ще якісь рожеві по п'ятдесят п'ять гривень, перець солодкий капі по сімдесят гривень, червоний по шістдесят гривень, капуста молода двадцять одна гривня, капуста звичайна по одинадцять гривень і пекінка за ціною, де ціна на пекінку, мабуть, з тої сторони, тому що я не бачу. Баклажани, зараз подивимось на пекінку. Так, баклажани сорок п'ять, а капуста пекінка по двадцять п'ять гривень. Перець жовтий сто дев'ять гривень. І перець салатний білозірка по тридцять дев'ять гривень. Навіть є помаранчевий, дивіться, вже помаранчевий є. Так, тут я вам все сказав. А, апельсини по вісімдесят гривень, банани шістдесят чотири гривні, лимони, я думав, що це лимони, вже ж налякався. Ківі сто п'ятдесят дев'ять, а лимони дев'яносто п'ять гривень. Імбир сто тридцять гривень. Ківі Голд, ого, чотириста гривень кілограм. Так, яблука п'ятдесят дев'ять. Ну, бачу, яблука знов пішли до гори. От зі знижкою яблука Red Chief, подивіться, по чотири, по сорок, ну, скажімо, по сорок п'ять гривень. сорок п'ять гривень. Голден сорок дві гривні, українські по сорок гривень. Картопля біла по тринадцять. дев'ятнадцять п'ятдесят Белароса. А, морквочка по дев'ять гривень. І, а що так всі цибулю купують? Або ж скільки ж цибуля в магазині Сільпо? Дивіться, черга, черга, черга. А цибуля в магазині Сільпо по вісім гривень. Ну, була по дев'ять. Буряк митий двадцять п'ять, а буряк звичайний по дев'ять гривень, як був, так і залишився. Ходіть на цінотижики. Так, цінотижики, чіпси Лейс, вага чіпсів сто сімдесят грамів, шістдесят гривень, смаки в асортименті. Для малечі пюре від Галіція фруктове по дев'ятнадцять гривень, дев'яносто грамів. Так, це у нас а, ще якісь чіпси, снеки. Також є різні на смаки, є різні смаки.
сімдесят грамів сімдесят гривень. Арахіс смажений, солоний, п'ятсот грамів за сімдесят гривень зараз зі знижкою. Джусік для малечі, напій по одинадцять гривень. Енергетичний напій нон-стоп по вісімнадцять гривень. Є з різними смаками. Так, це у нас пиво, мабуть, якесь, якесь експортне. нуль п'ять по п'ятдесят гривень. А, лімончелло лікер нуль сім сто дев'яносто дев'ять гривень. Вино а, італійське, б'янко дев'яносто дев'ять гривень. Так, це у нас віскі, а, літровий, а, триста дев'яносто дев'ять гривень. Напій на основі рому, а, літровий триста сорок дев'ять гривень. Так, водка of Norway, норвежська двісті дев'яносто дев'ять, горілка нуль сім. Зі знижкою десерти від Bonjour, вага двісті тридцять два грами, і за акційною ціною сорок вісім гривень. В акції печиво Орео з начинкою шоколадною. На печиво Орео цінника немає. Вершки десять відсотків жирності, яготинські. А тут скільки їх є? двісті грамів, двадцять одна гривня. Шоколадна паста Мілка, вага триста п'ятдесят грамів, горіхова з фундуком, сто сорок дев'ять гривень. Серветки дитячі вологі, сто двадцять штук в упаковці за сорок гривень. Фрекен Бок, а, губки, шість штук в упаковці, пористі, двадцять п'ять гривень. Ось такі ганчірки для прибирання мікрофібра. В упаковці три штуки, розмір тридцять на тридцять, тридцять гривень. Одна ганчірка десять гривень. Зі знижкою а, зубна паста Oral-B сто мілілітрів за дев'яносто гривень. Плавлені сирочки від Комо за ціною шістнадцять п'ятдесят. Плавлені сирочки з Звенигора двадцять гривень. І двадцять гривень, двадцять гривень плавлені сирочки від Пирятин. Кабаноси по п'ятдесят п'ять гривень сімдесят грамів. Мій улюблений сир, моцарелла або ж сулугуні по п'ятдесят гривень. М'ясна гільдія міні-сарделіні, вищий сорт, а без оболонки триста тридцять грамів п'ятдесят гривень. А далі йдемо дивитися з вами сир. Так, показую тільки акційний жовтий цінник з Звенигорода, а, Звенигора. Звенигородський за сто грамів тридцять п'ять гривень.
Сметанковий по сорок гривень, а премія пряжене молоко сорок п'ять гривень і Комо Кантрі по п'ятдесят гривень. сорок п'ять гривень Маасдам. І це про те, що я вам говорив, зверніть увагу, сир Філадельфія з наклейкою за півціни. Він і так в акції по вісімдесят гривень вийде приблизно, ну, трішки дорожче, ніж а, сорок, десь сорок п'ять гривень, сто сімдесят п'ять грамів. Дуже хороша ціна виходить. сорок чотири гривні, дуже хороший, смачний Філадельфія, сто сімдесят п'ять грамів, сорок чотири гривні. Завжди звертайте увагу на оці наклеєчки. Самобранка – це ковбаска вищого сорту, а, варена по двадцять п'ять гривень. Сардельки молочні, а, так, це від Фаро, першого сорту за сто грамів сімнадцять гривень. А сосиски зі скоринкою від Ятрань, варені першого сорту, а за сто грамів тринадцять гривень. Так, і далі ми з вами на м'ясному і на рибному відділі. Я скажу, тільки буду озвучувати те, що з жовтим цінником, а вам, якщо потрібно, ви можете ставити паузу і переглядати. Свинячий биток по двадцять шість гривень, а свинячий окіс двадцять дві гривні. І не бачу, що реберця, здається, да? Свиняче двадцять один сорок. Філе куряче двадцять одна гривня. Крило куряче по десять тридцять, а куряче стегно по вісім п'ятдесят. Так, що тут у нас по рибі? А, короп патраний по сімнадцять гривень, лящ патраний по п'ятнадцять гривень, карась по дванадцять гривень, форель а, райдужна сорок три гривні, товстолобик по двадцять гривень, дорадо сорок п'ять, а патраний і дорадо ще якийсь по шістдесят гривень, сьомга філе сімдесят гривень, форель стейк вісімдесят п'ять гривень і форель, а, так, філе шістдесят п'ять гривень. Зверніть увагу, зараз дуже хороша знижка на оцей норвежський оселедець за сто грамів майже п'ятнадцять гривень. А хто брав, а, казав, що дуже смачний, і приходили ще купували. Я брав оцю капусту морську із, де вона? Із селерою та морквою. двісті п'ятдесят грамів, дуже смачна, сорок п'ять гривень. Так, оселедець з цибулею від Норвен, сто вісімдесят грамів без олії, шістдесят дві гривні. І оселедець а, слабосолений без олії сто вісімдесят грамів також шістдесят дві гривні. І корка від торгової марки «Водний світ». А, дивіться, це йде з креветками та сиром камамбер, сто шістдесят грамів, тридцять п'ять гривень. Дуже хороша знижка зараз.
Форель слабосолена, шматок на шкірі сто вісімдесят грамів, сто дев'яносто дев'ять гривень. Перевіряємо ціну на яйця чотири гривні вісімдесят чотири копійки. Галичина йогурти, а ось ці питні по триста грамів, тридцять одна гривня. І можна придбати такі ж самі, тільки вже більші, по шістдесят п'ять гривень. Також смаки в асортименті. Зі знижкою зараз кисломолочний сир «Президент» дев'ять відсотків жирності, шістдесят дев'ять гривень, п'ять відсотків по шістдесят сім гривень. І ось такий майже нежирний по шістдесят гривень. Усі вагою триста грамів. А оці я заберу, вони дуже смачніші зі знижкою. Сметана «Президент» двадцять відсотків жирності, шістдесят дві гривні. Президент п'ятнадцять відсотків жирності по сорок дві гривні. Сметана Мімі Мілк двадцять відсотків жирності п'ятдесят гривень. п'ятнадцять відсотків сорок дві гривні. Це французьке масло, справжнє масло, двісті грамів за ціною сто сорок дев'ять гривень, вісімдесят два відсотки жиру. І масло, повна чаша, власна марка Сільпо, теж вісімдесят два відсотки жиру, вісімдесят шість гривень. Так, цінотижики зараз з вами теж порозглядаємо. Ось такий бісквіт фірмовий, триста тридцять грамів, сімдесят гривень, але це застосунок. Чай чорний пакетований, двадцять п'ять пакетиків, тридцять п'ять гривень, застосунок. Дуже хороша ціна, це премія, хороша дуже якість цих кетчупів, двісті п'ятдесят грамів. Є лагідний, а є ось такий чилі по двадцять три гривні, застосунок. Сухарики Флінт можна придбати за десять гривень, а також застосунок. Яблучні чипси премія сорок грамів, сорок дві гривні. Макс Фан шоколад від Корона в акції сто чотирнадцять гривень, сто п'ятдесят грамів. Тут є багато різних смаків. Суміш фруктово-горіхова з цукатами сто п'ятдесят грамів по шістдесят гривень. Премія родзинки двісті грамів сорок гривень, акційна ціна. Вафельки Артек від Світоч по сімнадцять гривень. Цукор другої категорії ситий двір кілограм тридцять три гривні. Премія рис басматі пропарений довгозернистий кілограм сто дев'ятнадцять. Рис басматі пропарений довгозернистий кілограм також премія сто дев'ятнадцять гривень. Премія крупа пшенична кускус чотириста грамів сорок п'ять гривень. Ось такі бантики, це макарони з борошна твердих сортів, фарфалі, п'ятсот грамів п'ятдесят п'ять гривень.
І можна придбати цієї ж фірми спагеті п'ятсот грамів за сорок п'ять гривень, акційна ціна. Приправа від Торчин десять овочів двісті п'ятдесят грамів, це універсальна, сімдесят шість гривень. Для пухнастиків пауч-пакети мяу, хтось взяв клуб чотири лапи, а, мабуть, поставив, бо мяу дешевше зараз в акції, дев'ять п'ятдесят. Є різні різні смаки. Пуріна Ван сто дев'яносто дев'ять гривень, сухий корм вісімсот грамів. Зі знижкою тунець шматочками, тунець в олії від повна чаша сто вісімдесят п'ять грамів шістдесят п'ять гривень. Від Аквамарин бички в томатному соусі шістдесят гривень. Печериці, гриби, шампіньйони триста грамів вісімдесят гривень. Кукурудза консервована чотириста грамів сорок п'ять гривень, знижка тридцять відсотків. Так, ось такі грінки зараз можна взяти за тридцять п'ять гривень. Є сало з часником, сметана сто грамів. Зефір від Богуславна. Є лимон в шоколаді, є фісташка двісті тридцять грамів, вісімдесят гривень. Так, дивимось, що в олії. А в олії, дивіться, все розібрали в акції. Олія лише шістдесят гривень. Всю олію розібрали. Йдіть в магазин А Т Б, мож, вибачаюсь, в магазин Сільпо, можливо, ви ще застанете, тому що у нас все розібрали. вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Це так, рафінована, ну, а раф... так, рафінована в акції, а не рафінована без знижки. Що, забрати тебе чи що? Можливо, ще в наявності є, може не, не винесли. Дуже хороша ціна. Олія Майола вісімсот п'ятдесят мілілітрів шістдесят п'ять гривень. Так, цукерочки Тофіфі дуже смачні, сто двадцять п'ять грамів сто двадцять дев'ять гривень. А, цукерки Міленіум, а, тут вага сто грамів, п'ятдесят одна гривня. Міленіум Голд, а, вага двісті грамів, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Цукерки Мерсі сто дев'яносто дев'ять гривень, є різні смаки. Вага двісті п'ятдесят грамів. Цукерки Мілка дев'яносто дев'ять гривень, сто десять грамів. Цукерки Київ вечірній Рошен сто дев'яносто дев'ять гривень. Цукерки від Світоч Стожари дуже смачні, двісті грамів сто вісімдесят чотири гривні. Бачу, що чую, точніше, що дійсно святкує день народження свій Сільпо, дуже гучно грає музика. Ось такі цукерки труфалью, сто грамів вісімдесят гривень.
Асорті преміум сто шістдесят чотири. Та Любімов велику коробку можна придбати за сто шістдесят дев'ять гривень. Цукерки Рів'єра двісті п'ятдесят грамів сто сімдесят дев'ять гривень. І цукерки від Міленіум пташине молоко в шоколаді сто п'ятдесят грамів дев'яносто вісім гривень. Кава мелена Starbucks двісті грамів двісті сімдесят та двісті вісімдесят гривень. Акційна ціна. Нескафе Голд розчинна сто грамів сто вісімдесят чотири гривні. Кава Якобс Кронк розчинна, ой, вибачаюсь, мелена двісті грамів двісті сорок дев'ять. Кава мелена, кава Старого Львова двісті п'ятдесят грамів сто дев'яносто дев'ять гривень. Нескафе розчинна Класік сто сімдесят грамів двісті двадцять дев'ять. Кава в зернах Якобс Крема Голд, тут кілограм по дев'ятсот тридцять чотири гривні. Чай зелений Саусеп від Сонет сімдесят грамів тридцять сім гривень. Пірамідки Tia Moments в магазині Сільпо двадцять штук шістдесят гривень. Ось такий чай Ловаре шістдесят пакетів в подарунковій упаковці. Тут багато різних смаків. Зараз двісті сімдесят чотири гривні. І ось такий можна придбати за вісімдесят три гривні. Тут чотири смаки по вісім пакетиків кожного. Чай премія чорний, байховий, двадцять п'ять пакетиків тридцять гривень. А ще є з ароматом бергамоту, також тридцять гривень. Чай зелений пакетований, Ахмат сорок пакетиків, шістдесят п'ять гривень. Чай Батік фруктовий двадцять п'ять пакетиків тридцять п'ять гривень. Я показав найкращі знижки, найнижчі ціни на продукти. Звичайно, ще багато є всяких продуктів в магазині Сільпо зі знижками до дня народження. А вам економних покупок, бажаю всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд.